Святкування п'ятсот першої річниці від дня заснування Тетієва розпочали з відкриття футбольного поля та антивандальних майданчиків. Під час урочистої частини відзначили кращих спортсменів та їх наставників, серед яких Олександр Мор'єв, який цьогоріч став чемпіоном світу з біатлону серед юніорів.
Хочу подякувати всім небайдужим тетіївчанам та особисто Руслану Голубу за докладені значні зусилля до відновлення стадіону «Колос». Тепер місто має сучасне футбольне поле, відкриваються нові перспективи з проведення обласних матчів, що на принципово новий рівень підніме футбол Тетіївщини. Сподіваємось, що в майбутньому фінальний матч чемпіонату футболу Київської області відбудеться саме тут, в Тетіїві. І тут, як господар поля, переможе команда з Тетіївського району.
Поки на стадіоні «Колос» відбувалася спортивна спартакіада між учнями шкіл району, на кургані «Красна могила» відкрили пам'ятний знак. Вважається, що на цьому місці розташовані перші поховання на території Тетієва. Пам'ятний знак освятили священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю.
В рамках святкування Дня міста відбувся історичний квест, в якому взяли участь три команди – загальноосвітньої школи номер три, природничо-математичного ліцею загальноосвітня школа номер два та команда районного центру позашкільної освіти. В ході квесту команди побували в історичних місцях Тетієва – Курган Красна Могила, пам'ятник слави, Порхун, маєток Морочинської, насип та ліс Чагарі. Як результат, перемогу отримала команда ліцею, яка була нагороджена перехідним кубком, грамотою та цінним подарунком. В цей день було багато запрошених гостей, які вітали тетіївчан з Днем міста та відзначали найдостойніших мешканців Тетієва. В цей день до Тетієва завітала делегація з Польщі, а саме з партнерського міста Жори. До складу делегації увійшли заступник президента міста Даніель Вавжичик та радник президента міста Яцек Шверковський. Під час свого виступу Даніель Вавжичик висловив свої сподівання, що незабаром Україна увійде в європейську спільноту та стане повноцінним членом Європейського Союзу. Також він зазначив, що партнерська угода була підписана, аби Тетіїв зміг отримати польський досвід і стати повноцінним європейським містом. Поки в парковій зоні проходила дитяча вистава, вокально-хореографічний марафон та козацькі забави, на стадіоні «Колос» відбувся дружній матч між командою «Зірки футболу України» та ветеранами футболу Тетіївського району.
Три роки він не працював, тому що була реконструкція, були важкі часи, але за допомогою Фонда Руслана Голуба ми застелили це гарне покриття. Є багато планів далі розвивати наш стадіон. Сьогодні це перший матч, який відбудеться на цьому славному газоні.
Аграрна партія України виступає за розвиток спорту в нашій державі. Ми за те, щоб від малого до великого займалися спортом, для того, щоб були здоровими людьми. Спорт – це і зазвичай і суперництво, але і спорт єднає людей. Спорт – це здоровий дух. І ви знаєте, сьогодні ми повинні всі разом об'єднатися навколо цього здорового духу і зробити нашу державу сильнішою і могутнішою.
У футбольному матчі перемогла «Дружба», хоча сама гра і закінчилася з рахунком п'ять два. Особливо потішив мер Тетієва Руслан Майструк, який забив один з голів. За ініціативи Аграрної партії України розіграли лотерею, переможці якої отримали спортивний інвентар. Як головний приз розіграли футбольний м'яч з підписами ветеранів «Динамо». Вже ввечері під зоряним небом відбувся святковий концерт за участю гуртів «Козаки» та «Мері».